Сервірування столу. Сервірування столу – це підготовка столу, за яким відбудеться частування. Воно передбачає правильне розташування столових приборів та інших столових предметів – скатертини, посуду, приборів, серветок. Розкладати столові прибори необхідно навколо основної тарілки, згідно з початком використання, розпочинаючи ззовні в напрямку до тарілки. Праворуч тарілки місце для ложки і ножа. При цьому ложку слід класти вигином униз, а лезо ножа має бути спрямоване в бік тарілки. Ліворуч тарілки кладуть закусочну салатну виделку та виделку до основної страви зубцями вгору. Десертні столові прибори, маленьку ложечку та виделку кладуть над тарілкою. Місце пиріжкової тарілки і ножа для масла зверху ліворуч від основної тарілки. Порядок використання приборів, починаючи з найдальших від тарілки. Пам'ятаючи правила розміщення і використання приборів, людина вільно почувається за столом, а сервірування з величезною кількістю столових приборів не лякає її. Сервірування святкового столу може бути надзвичайно красивим і оригінальним. Поняття про столову білизну. Столова білизна – це серветки, рушники та скатертини, що є невід'ємною частиною культури споживання їжі. Скатертина – важливий елемент сервірування столу. Форма скатертини має відповідати формі стола і може бути круглою, прямокутною, квадратною або овальною. Скатертини бувають однотонні, вишиті, оздоблені мереживом тощо. На свята стіл найчастіше застеляють білою скатертиною, а традиційним для українського столу є використання замість скатертини вишитих рушників. Серветка – неодмінний предмет сервірування столу, адже без серветки неможливо дотриматися чистоти та охайності за столом. Серветки бувають полотняні і паперові. Акуратно та красиво складена серветка прикрашає стіл. Існує багато способів складання серветок, наприклад, у вигляді факела, намету, віяла тощо.
Види посуду та його призначення. Столовий посуд – це посуд, призначений для подавання та споживання страв. Столовий посуд виготовляють із різних матеріалів – металу, пластмаси, скла, порцеляни тощо. Існує багато різновидів посуду, кожний з яких використовують відповідно до його призначення. Для розміщення страв використовують тарілки, миски, блюда, салатниці, цукерниці тощо. Для столового посуду індивідуального призначення належать тарілки, чашки, склянки, піали, блюдця тощо. Для пиття використовуються чашки, кружки, піали, склянки, чарки, келихи тощо. Столові прибори – це предмети для прийому їжі: ложки, вилки, столові ножі, палички для їжі. Залежно від призначення столовий посуд поділяють на посуд загального та індивідуального користування. До столового посуду загального користування належать салатники, блюда, вази, соусники, супниці, маслянки, цукорниці, чайники, молочники тощо.